Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Сьогодні вівторок, 26 лютого, в студії Петро Гайдащук. І про останні новини дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. На Буковині презентували проект ОСББ із впровадженням енергоефективних рішень. Інформація про поширення серед дітей напоїв із психотропними речовинами є неправдивою, запевняють поліцейські. Чернівецькій обласній державній адміністрації презентували абетку для нечуючих. Представники ООН та Європейського Союзу презентували новий проект об'єднання співвласників будинків для впровадження сталих енергоефективних рішень. Тепер громадяни, які проживають у багатоквартирних будинках, зможуть отримати кредити на здійснення енергоефективних заходів на умовах співфінансування з державного бюджету.
Проект об'єднання співвласників будинків для впровадження сталих енергоефективних рішень, який буде впроваджуватись представництвом ООН та ЄС в Україні, спрямований на надання профільних консультацій спеціалістами громадян, що проживають в багатоквартирних будинках, для покращення рівня енергоефективності.
Працювати з ініціативними групами, а також зі створеними ОСББ і житлово-будівельними кооперативами для того, щоб дати людям можливість зрозуміти, як саме вони можуть самостійно управляти своїм будинком, а як вони можуть вирішувати, на що саме їм витрачати їхні власні кошти і як економити ці кошти. Також ми будемо готувати з ними документи для подачі у фонд енергоефективності, який є створений в Україні, для того, щоб вони могли отримати грант на виконання енергоефективних заходів в їхніх будинках і покращити стан свого будинку.
Олександр Ковальчук, регіональний координатор ПРООН, зазначає важливість даного проекту, адже станом на сьогодні в Україні припинена діяльність жрепів, а не всі ОСББ ефективно виконують свої обов'язки, що позначається на платіжках чернівчан.
Всім відома історія з тим, що скасовують ЖЕКи, жрепи, і співвласники таких будинків залишаються наодинці зі своїми проблемами, вони не знають, куди бігти. Ми будемо навчати, щоб вони достовірно знали двері, в які можуть йти, двері, які їм відкриються, щоб вони знали, як вони можуть працювати самі, утримувати свої будинки, економити свої ж власні кошти, а також ми будемо допомагати їм шукати проекти, не тільки пов'язані з енергоефективністю.
Міжнародний фінансовий експерт Микола Лінов розповідає, що у рамках впровадження даної програми буде обговорювати співпраця із органами місцевої влади для ефективнішої реалізації проєктів енергоефективності.
Але ми ще проводимо роботу з місцевою владою для того, щоб влада теж долучалася до цього і теж якусь свою частину вносила в, скажімо так, в співфінансування. Як ми бачимо, в тих містах, де влада компенсує приблизно там 30% від вартості проєкту, ну, це, по-перше, дозволяє владі зробити за якусь там, скажімо, там суму, ну, наприклад, там 1 мільйон, зробити проєктів на 3 мільйони, для того, тому що залучаються кошти додатково з держави і кошти там з мешканців, які вони співфінансують.
Микола Швець, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях патрульні затримали водія у стані наркотичного сп'яніння. За порушення правил дорожнього руху патрульні поліцейські зупинили автомобіль марки «Чері». Під час розгляду справи про адмінпорушення поліцейські помітили у водія характерні ознаки наркотичного сп'яніння, тож порушника доправили на медогляд. Згідно з висновком лікаря, водій перебував у стані наркотичного сп'яніння внаслідок вживання амфетаміну та канабісу. За керування транспортним засобом без відповідних документів на водія винесено постанову та складено протокол за керування транспортним засобом у стані наркотичного сп'яніння. Поліцейські застерігають не вірити інформації про поширення серед дітей напоїв із психотропними речовинами. Вона не відповідає дійсності. У соціальних мережах активно поширюється інформація про невідомих осіб, які у Чернівецькій області роздають школярам напої з психотропними препаратами. Поліція ретельно моніторить такі повідомлення та перевіряє їх. Головне управління Національної поліції в Чернівецькій області спростовує дану інформацію. Жодного схожого інциденту на Буковині не зареєстровано. Поліція вкотре звертається до громадян. Не поширюйте неправдиву інформацію у соціальних мережах, чатах, усній бесіді тощо. Перевіряйте інформацію, звернувшись безпосередньо до поліції чи першоджерела. Поспілкуватись із чернівчанами та донести свої ідеї і переконання вирішили представники громадсько-політичного руху «Дій з нами», які організували відкриту зустріч для городян, обговоривши теми, які, на думку представників руху, потребують уваги. Про це детальніше далі. Представники нещодавно створеного громадсько-політичного руху «Дій з нами» в рамках свого першого регіонального туру завітали до Чернівців, щоб зустрітись з городянами, обговорити різні теми, шляхи вирішення проблем та презентувати власну команду.
Наша мета зараз на цьому етапі – це доносити свої ідеї, свої переконання і чому ми зібрали цю команду, що ми хочемо робити в подальшому і що ми хочемо від вас почути або яку нам потрібна від вас допомога. Я почну з того, що Насправді всі ці люди, які зібрались тут, ми вже давно разом. В різних галузях паралельно працювали, хтось працював в бізнесі, хто в громадському секторі, хтось в політиці. Ми один одного бачили або співпрацювали в конкретних проєктах, або просто знали про один одного. Тобто це не просто збіговисько людей, які перед виборами, знаєте, вирішили щось зробити.
На думку представників громадсько-політичного руху, зробити зміни в житті держави реально. До них потрібно готуватись та дати можливість реалізувати себе новим людям.
Тому якраз таки сьогодні потрібно поговорити, що є достатньо багато молодих, нових людей. Вони не завжди молоді по віку, але тим не менше вони нові за своїми принципами, за своїм базисом, і вони готові робити зміни. От якраз про це сьогодні потреба говорити. Сьогодні потрібно говорити про об'єднання, сьогодні потрібно говорити якраз таки про спільну дію для того, щоб якраз таки результат був дійсно гідним і результат, який можна буде гордитися. Також ми хочемо поговорити і про зміни в державному апараті, ми хочемо проговорити про систему державного управління, ми хочемо проговорити про безпеку на вулицях. Це те, що переживає кожен з нас.
Крім цього, було обговорено різні реформи, які відбуваються в країні, зміни в державі протягом останніх років та потреби у запровадженні різноманітних державних програм. Також зачепили і питання бізнесу.
Протягом там усього існування незалежної України у нас так і не створилося політичної структури, яка захищає малий та середній бізнес. Оце в цьому є серйозна проблема. Якщо ми подивимося на країни, які є для нас взірцем, Америка, там, Європа, то там основне ВВП приносять малий та середній бізнес. У нас це невеличкий відсоток, і з чим ми дуже часто стикаємося, що малий та середній бізнес, він залишений без підтримки, і він вимушений пристосовуватися до ситуації, і, по суті, його дуже легко починають, якщо він розпорошений, його дуже легко починають давити там дуже різні структури, як державні, так і недержавні.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Сучасність минулого у міському просторі Чернівців та Інсбрука. Збірник праць та результати декількарічної роботи науковців та студентів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та їхніх колег з Австрійського Інсбруцького університету Франца та Леопольда презентували в зеленій залі Чернівецького національного університету. Більше про це далі. Студенти Чернівецького національного університету та їх колеги Інсбурзького університету Франца та Леопольда Австрія закінчили реалізацію проекту, спрямованого на історичне дослідження міської культури Інсбрука та Чернівців. Як відзначають науковці, такі проекти є досить актуальними, особливо в цьому році, який офіційно є роком української культури в Австрії.
Наші країни поєднує дуже давня історія, і як згадати наше минуле, чи це був чи не найкращий період для Буковини, коли Буковина входила в склад Австро-Угорщини.
Ви знаєте, що в нас досить гарні стосунки з австрійськими вузами в плані наукової кооперації, культурної, але цей проект є надзвичайно цікавий і незвичний, таких проєктів у нас ще не було.
Міжнародний науковий проект тривав з 2016 по 2018. Його фінансування відбувалось за кошти Австрійської служби академічного обміну. Окрім вузів, учасниками проекту з обох сторін стали музеї та бібліотеки. Студенти українського та австрійського вузів на деякий час відвідали та дослідили міста одне одного, і результатом такого проекту є збірник праць «Сучасність минулого у міському просторі Чернівців та Інсбрука».
Метою цього проекту було відчути присутність минулого в нашій сучасності. Це саме те, чим займається історія, адже історики завжди ставлять собі запитання, як, де і яким чином. Ми можемо відчути минуле для того, щоб його застосовувати зараз.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. 25 лютого у стінах облдержадміністрації відбулась презентація соціального проекту «Абетка для нечуючих», участь у якому брали відомі чернівчани, які прославляють наше місто та всю країну не тільки на її теренах, але і за її межами. Більше подробиць про проект, його учасників та вже досягнуті результати дивіться далі.
33 особистості були обрані для участі у проєкті «Абетка для нечуючих», і кожен із них мав показати букву дактильної абетки, яка відповідає діяльності, якою займається кожен із учасників, розповідає співорганізатор проєкту Юлія Сливка.
Ці люди прославляють наші Чернівці, Україну, а є такі, які прославляють Україну за межами України. Це є особистості у сфері кіно, театру, музики, спорту, освіти, культури. І ми вибрали кілька особистостей з кожної сфери, і вони долучилися до нашого проекту «Абетка для нечуючих». Суть проекту полягає в чому? Кожен показав певну букву дактильної абетки. Проект розрахований на те, щоб чуючим показати, що є глухі люди, вони спілкуються, вони є біля нас. Ви можете їхати в маршруткою і побачити нечуючу людину, можете йти вулицею і побачити нечуючих людей, які спілкуються. І щоб чуючі люди насамперед не боялися. Толерантне ставлення виховати в людях до нечуючих людей.
Додатково організатор наголосила, що проект мав дві мети. Одна вже реалізована і полягала вона на зібранні коштів для придбання кохлеарного імпланту для нечуючої дитини. А друга мета – це популяризація жестової мови серед чуючих людей шляхом відвідування різних закладів освіти та інших. Організатор розповіла про те, як саме це відбуватиметься.
Я привожу абетку, розповідаю про жестову мову.
Українську жестову мову, тому що це є рідна мова нечуючих людей. Потім, аби вивчати жестову мову, треба почати, як і будь-яку мову вивчати. З чого? З абетки. Пояснюю, що таке абетка. І саме цікаве, що завжди у нас жваве спілкування. Чому? Тому що ми дітям будемо показувати кожну букву. Тобто я називаю, наприклад, Марія Романова буква А. Чому А? Тому що вона акторка. І ми всі разом показуємо правильну букву А. Тобто правильне поєднання пальців рук і формується буква А. І так кожну букву. Дітям це подобається, ну і метою є, принаймні в той день, вивчити хоча б дактильну абетку, хоча б спробувати складати правильно пальці, щоб правильно показати кожну з дактилем.
Учасниця проекту «Абетка для нечуючих» Тетяна Татарчук показувала букву «Ч», що відображає слово «Чернівці». Вона поділилася враженнями від участі у даному проекті.
Фантастичні враження, дуже позитивний проект, проект, який надихає. Знаєте, я вважаю, що в будь-якій благодійній справі, якби здавалось, не спочатку не складно його реалізувати, далі Бог допомагає. І проект, який був започаткований цими двома фантастичними дівчатами, Майєю Фесюк і Юлією Сливкою, він настільки легко пішов, настільки їм легко вдалося залучити відомих чернівчан, буковинців, людей, які, власне, своєю працею надихають і десь роблять Буковиною знаменитою. Тому дуже позитивні враження, дуже якось концептуально прекрасно все склалося. Навіть зараз у натовпі називають прізвище людини і просто літеру, а вже всі розуміють, з яким словом асоціюється ця чи інша людина.
Виставка робіт проекту триватиме протягом тижня. Ірина Пригор, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті www.mtrk.com.ua, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре, хай щастить!